Так, е, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Зараз у нас ось така ось погода в Мірошниківці. Ось так. Бачите, ось у нас груші там скоро будуть. Ось. У нас тут рози є. Ось. Такі білі, погода вообще шикарна. Навіть уїжджати не хочеться, але прийдеться. Ну, не переживайте, друзі, ми з- зі, ще ми збираємось, дай Бог, все добре, в п'ятницю чи суботу поїхати сюди. Мені тут дуже подобається. Ось так. Бачите, друзі, пам... кстати, пам'ятаєте ті замок, на який я вам вже десь день-два дні назад робив огляд. Дивіться. Фішка цього замка, що з ним буде не дуже, що можна сказати, не всі знають, як відкрити. Можна хоча б просто так взяти і відкрити. Ну, не всі знають. Ось так. Друзі, напишіть в коментарях, у вас є дача чи ні. Ось у мене ось така дача. Я, ну, мені сказали, що тут настільки гарно, що ми ще до, що ми до жовтня чи навіть до листопада будемо їздити точно. Ось рози тут є. Ось так. Ось так, друзі. Дуже гарна погода, нам ще скоро люля поджарють. Підписуйтесь на мій канал, всім до побачення.